Всім привіт! Зараз я знаходжуся у своєму садочку. Тут в мене під яблунею, тут стара яблуня, Голден, в мене розсаджена примула. Є вже кілька квіточок, вони маленькі, молоденькі. Ось примулка починає квітувати. Ось така. А зараз я хочу просипати селитрою. Ось я вже трошечки почала, потрошечки просиплю і просапаю, взрихлю землю. Це в мене тут 6 рядочків і по цю сторону від яблуньки також 6 рядочків примулки. Тут різні кольори, і червоні, і жовті, і рожеві, різні-різні. Потім вони будуть квітувати, я це все покажу. Тут я сіяла. Ось воно гарно перезимувало, так і в ящички. І це зараз, це сім'ян, свої сімена я зібрала влітку, восени посіяла. Да, посіяла восени, ось такі кущички тут вже. Їх треба буде, стане трошки тепліше. Я її також розсаджу в землю вже. Буде така грядочка примули своєї домашньої. А тут такі, бачите, корчики. Вона гарно перезимувала, бо я так от пізненько вже десь кінець вересня, жовтень я її розсаджувала. І бачу, гарно перезимувала. Випадів практично я не бачу, тому що я її ділила на такі, ну, не дуже величенькі, маленькі такі кущики. І ось зараз просиплю селітрою. Ось тако пройдуся, просиплю, трошечки просапаю, виберу якась травичка, де є. І в нас буде скоро дощик, тому що дуже вітра в останній час сильні, з землі видувається волога. Ось це погано для квітів і для всього. Листячка я оце, що нападало, я його забирати не буду. Я його просапую, і воно з часом перегніє, і це буде також така пухка земля, буде давати свій урожай. А ось ці яблучка, які тут поопадали, то треба буде це зібрати, бо воно буде закислювати землю. Така сьогодні в мене буде процедура. Ой, яка гарненька. Вона тільки-тільки розкривається. Хай буде тепліше і буде красотень.